Вітаю в клубі "Чарівний пендель", мене звати Анна. Якщо у вас є проблеми з грошима, то це відео якраз для вас. Сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах вирішення фінансових завдань. Нагадую, що розклади на МАК – це не ворожіння, це розмова з нашою підсвідомістю. Давайте запитаємо вашу підсвідомість, що вона думає з цього приводу. І так, розклад вирішення фінансових завдань. У нас в цьому розкладі три позиції. Перша, яка ситуація з грошима у вас зараз? Друга, що потрібно зробити для поліпшення фінансового становища? І третє, як саме це можна зробити? Що можна зробити і які ресурси знадобляться? І так, я взяла колоду образи грошей. Ось так виглядають ці три карти. І зараз ми роздивимося кожну карту окремо. Перша карта. Яка ситуація з грошима зараз? Уважно подивіться на цю карту. Нагадую, як трактувати маки. Вони не мають стандартних трактовок. Кожен на карті бачить щось своє. У кожного виникають свої якісь асоціації. То, що перше вам спало на думку, то і є правильною відповіддю на карту. Уважно подивіться на карту, що привернуло вашу увагу, хто цей персонаж на цій карті, про що кажуть деталі на цій карті. Запишіть свої відповіді, а ми переходимо до наступної карти. Друга карта – що потрібно зробити для поліпшення фінансового становища. Уважно подивіться на карту, про що вам натякає ця карта, як цей малюнок може відповісти на питання, що потрібно зробити для поліпшення фінансового становища. Запишіть свою відповідь. Ми переходимо до третьої карти, як саме можна це зробити, що можна зробити і які ресурси вам знадобляться для досягнення вашої мети. Уважно дивимось на цю карту, що привернуло вашу увагу, хто цей персонаж на карті, які емоції викликає ця карта, як карта відповідає на запит. Запишіть свої відповіді, а ми закінчуємо наш розклад. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Також ви можете записатися на індивідуальний розклад на МАК. Там ми більш детальніше розберемо ваше питання. Розклади роблю не тільки про гроші, а про стосунки і про різні битові питання. Також приєднуйтесь до клубу "Чарівний пендель". В клубі у нас багато цікавого і корисного. А я з вами прощаюсь. До зустрічі, па-па!